У Житомирському районі поліцейські зустрілися з юними відпочивальниками табору «Орлятко». Дітям нагадали про види відповідальності, розповіли, як уникнути неприємних ситуацій та відповіли на їх питання. Водночас поліцейські звертаються до дорослих із закликом подбати про безпечне дозвілля дітей та не залишатись осторонь неоднозначних ситуацій з ними на вулицях. У клубі обласного дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Орлятко», що у Житомирському районі, зібралися юні відпочивальники, аби зустріти гостей поліцейських. Правоохоронці завітали, щоб переконатися у безпечному відпочинку дітей та нагадати їм про правила поведінки улітку.
Ну, мета нашого заходу саме донести до дітей поняття адміністративної та кримінальної відповідальності, наголосити на поводженні під час відпочинку, на особистій безпеці відпочиваючих. Особливу увагу хочемо звернути під час відпочинку на воді, так як ну, на даний час у нас дуже часто трапляються надзвичайні події з дітьми, а саме утоплення під час купання.
Відтак поліцейські нагадали дітям про відповідальність підлітків за ті чи інші дії, а також розповіли про неприємні ситуації, в які можна потрапити через власну необачність і як їх уникнути.
Що не треба порушувати правила безпеки.
Не треба вживати наркотики і алкоголь.
Ну, если ты не умеешь купаться, то нельзя на глубину плыть. Надо э, звать взрослых, если, а если нету никого поблизи, просто звонить родителям, если есть телефон. А если есть поблизу милиция, можно рассказать милиции.
Схвалюють повчально-профілактичні візити поліцейських і вихователі оздоровчих закладів, адже бесіди правоохоронців є значною допомогою для них у роботі з дітьми.
Що ж це дуже важливо, тобто ну, дітям більш зрозуміліше стає, що можна робити, які, які вони мають свої правила, які мають обов'язки.
Безпосереднє спілкування зі школярами під час літніх канікул є вагомою, втім не єдиною профілактичною складовою роботи поліцейських.
Працівниками поліції проводяться відпрацювання рейди, направлені саме на проведення профілактичної роботи із продавцями торгівельних точок, особливо таких, які розміщені повз закладів оздоровлення дітей.
Також правоохоронці проводять профілактичну роботу безпосередньо у тому середовищі, де зростає дитина. Справедливе хвилювання тут викликає негативний вплив дорослих, зокрема втягнення неповнолітніх у пияцтво та загалом недогляд за дітьми.
Під час літніх канікул в червні місяці було задокументовано одинадцять таких фактів, коли дорослі особи втягували неповнолітніх в пияцтво. На дорослих осіб складено адміністративні протоколи, направлено до суду і обрано там уже їм відповідні покарання.
Відтак правоохоронці закликають громадян, в яких на вихованні є неповнолітні діти, повсякчас контролювати дозвілля малечі та підлітків.
Щоб тримали постійно зв'язок з дітьми, знали, де діти, з ким вони спілкуються, коло їх друзів, адже саме наша безпека, наше ставлення до дітей буде вберігати їх від таких негативних наслідків.
Водночас поліцейські наполегливо звертаються до всіх громадян не залишатися байдужими до дитячих проблем. Ваша увага до найменших громадян також є внеском у загальний процес виховання молодого покоління.